Кошенята, попліткуємо, говоримо про ответочку від Аліни Гросу, крінж Марії Єфросиніної, співак CHEEV, Віталій Козловський і дружина, співачка KOLA (ЗЛИВ) та Шарій. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Пам'ятаєте, ми з вами нещодавно злили весілля Аліни Гросу. Аліну це обурило. І ось яку відповідь вона для нас записала. Давайте переглянемо шматочок.
Друзі мої, я дуже люблю ці ранки, коли я прокидаюсь і якась жовта новина з'являється про мене. Я розумію, що журналістика – це така професія, коли потрібно щось цікаве або вигадувати, або знаходити, щось скандальне, не дивлячись на те, як це буде далі впливати на життя людини, про яку говорять чи пишуть. Але я, чесно, трішки від цього втомилася. Тому що кажуть, що якась моя подруга, мені дуже цікаво, яка це моя подруга, взяла мене і злила. І, сказати чесно, дуже неприємно, коли ти маєш в оточенні якусь людину, яка не настільки щира, як тобі би хотілося. І мені би дуже хотілося дізнатися, пане Безпалов, хто ж це така віддана мені подруга?
З одного боку, я розумію Алінині почуття, що ж це за друзі, які палять так контору. Але з іншого боку, Алінко, хочу тобі сказати наступне. Яке може бути питання до нас, пліткарів? Ну, тобто, до нас звернулася людина з твого оточення, яка була готова поділитися ексклюзивом. Який мотив у цієї людини, я гадки не маю, не цікавився і не цікавлюсь. Але новина була резонансна, цікава, це те, що ти приховала. Я розумію, що зірки часто хочуть якось тримати особисте десь за кадром, але водночас зрозумій наступне, усе змінилося з появою соціальних мереж, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тікток, Твічі, оце все, ну, коротше, безліч, безліч, безліч ресурсів, звідки ми черпаємо інформацію. І коли ти маєш величезну аудиторію, ну не може воно триматися там десь на полиці в шафі. Звичайно, що стає цікаво і хочеться обговорити. Тому, відповідно, а ми поділилися даною новиною. Я розумію відчай та сум в голосі Аліни, адже розчаровують люди, які розповідають секрети. З іншого боку, ну так було, є і буде завжди. Це абсолютно природній процес, і просто фільтруй і будь обачніша зі своїм оточенням і кому, головне, ти довіряєш свої секрети.
Тому, Аліно, на нас немає чого ображатися, ми ж то пліткарі, нам все цікаво, ми хочемо знати усі подробиці вашого життя, не тільки Аліни, а взагалі усіх зірок. Тому, кошенята, я вдячний за таку продуктивну роботу і нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота, теж долучайтеся, посилання в описі та в закріплених, картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Ну і звичайно, що вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Давайте з вами поміркуємо, хто той самий загадковий новий чоловік Аліни Гросу, адже наскільки нам стало відомо, він медійний, він відомий в Україні. Хто це може бути? Можливо, Віталій Козловський, про якого ми теж сьогодні поговоримо трошки згодом. Чекаю ваших думок, давайте поспілкуємось. А прямо зараз ми з вами переходимо до крінжатіни Марії Єфросиніної. Чесно кажучи, я не хочу присвячувати дуже багато часу цій темі, тому що занадто багато Марії в нашій плітковій спільноті за останній час. Я вже трішки втомився обговорювати життя Марії. Значить, звичайно, що інтерв'ю з Христиною Соловій набуло певного резонансу. І Марія записала сторіс, в якому вона проговорила головні тези. Я розуміла, що це інтерв'ю набере багато переглядів і що це буде хайпова тема. Я розумію, що я не буду мовчати, тому що резонанс є, потрібно коментувати. Я не розумію, чого ми сремося через помилки минулого. Це відсилка до того інтерв'ю, яке я знайшов, коли вона спілкувалася зі Світланою Вольновою у далекому 2008 році. І там були такі одіозні заяви стосовно Путіна, адже вона, виявляється, мріяла взяти колись у нього інтерв'ю, а також сказала, що в разі не вийде реалізувати свій сольний проєкт на телебаченні в Україні, пошло оно все, не буду биться лбом об стену, поеду в Москву, да и возьмут, як сказала впевнено Марія. Тільки вона не враховувала в той період часу життя, що нікому вона там не потрібна. Тому що здебільшого українців не сприймали там всерйоз, їх сприймали як другосортних персонажів. Усі зірки хотіли в країну, самі знаєте яку, не буду озвучувати, тому що там великі гроші, перспективи і бла-бла-бла-бла-бла. Здавалося тоді саме так. І Марія чомусь забула прокоментувати, що резонанс на минулому тижні набула серія випусків естонського блогера Антона С., де він розповідав скелети у шафі її чоловіка. Тобто Марія вирішила прокоментувати вибірково. І пам'ятаєте, я казав, що ходив мем в інтернеті про те, що Марія, значить, вона заявила на інтерв'ю з Соловій про те, що останні 5 років вона все вела виключно українською мовою, і повипливало чимало роликів різноманітних проєктів, де Маша транслює інформацію російською. Відповідно, мені здається, інколи Марія настільки губиться в тій інформації, яку піджимає під себе, ну тобто сказати так, як це вигідно їй. Відповідно, архіви нікуди не діваються, інформації вдосталь. До речі, можете прийти в мій же ж Telegram-канал, там усі ці вирізки відео і інтерв'ю з Вольновою, там, де вона висловлювалась про Путіна, про Москву і так далі. Можете подивитися, якщо хочете, я загружу взагалі все інтерв'ю. Я думаю, вам буде цікаво переглянути. Ми не шукаємо там зради, її немає в жодному випадку, тому що такі були тоді часи. Усі хотіли в Московію, але, як то кажуть, все одно штрих до портрету. Марія коментує резонансну ситуацію і повністю ігнорує усе, що пов'язано з її чоловіком. Ну, окей, Машо, це твоя справа, але ти сама себе закопуєш. От ти повинна зрозуміти, я знаю, що... <laughs> Окей. Я знаю, що ти нас дивишся, як би ти не гидила на формат пліток, тим не менш. Ти повинна зрозуміти одну річ. Ось ці маски, які зараз ви знову усі одягаєте, ти вибираєш один шлях. Ти або чесна, і ти справжня, така, як є, зі своїми недоліками, зі своїми проблемами, і не граєш, не намагаєшся сподобатись, не намагаєшся маніпулювати. Або люди все розуміють і все бачать. І як би ти не старалася одягнути кліше, певну роль, певну маску, воно не буде так працювати. Не буде працювати, принаймні так, як ти хотіла б того. Тому, я думаю, час фейкових історій, ось цих зіркових, пройшов. Треба бути справжнім, треба бути чесним, а не гнути ось ці свої історії, чергові маніпуляції і так далі. Тому цікаво, дуже класно спостерігати, коли на інтерв'ю запрошують не компліментарного гостя, який буде тебе облизувати, обожнювати як інтерв'юера, захоплюватись тобою, а людина з абсолютно протилежною точкою зору. І такою виявилась Христина Соловій, яка вирішила не загравати, не облюблювати Марійку, а висловлюватись так, як вона це відчуває, як вона це бачить. Звичайно, що мовне питання, воно дуже гостре в Україні, але потрібно його підіймати, потрібно про це говорити. Тому там в пабліках писали, що о, Маша поставила на місце Христину, серйозно. Як вона поставила Христину на місце? Вона виправдовувалась, як тільки могла. Тому давайте вже закінчимо цю тему. Я так стомився від Марії, хочу перепочити. Я думаю, поки що поставимо жирну крапку в тому, що у нас зараз є. Треба відволіктися, адже з'являються нові зливи, взагалі у нас стільки всього несеться, ви навіть не уявляєте. Я не встигаю обробляти інформацію в тому об'ємі, в тій кількості, в якій надходить мені інфа, і я інколи просто взриваються мізки, тому що ти просто елементарно не встигаєш. Тому Давайте порозмірковуємо, поговоримо про Марію. До речі, вона ж виграла на премії «Віва», здається. От тут мене можете виправити, я не знаю, що це за захід був. Коротше, вона виграла в одній з номінацій. І ось що говорить пан Притула. Почалося нативне відбілювання. Відбілювання ситуації з чоловіком Марії. Давайте приглянемо невеличкий шматочок. Це відео зняли, відповідно, люди, які... А що я кажу? Господи, сама Марія теж в своєму інстаграмі викладала. Давайте глянемо.
24 лютого 22 року, пізно ввечері, я спілкувався по телефону зі своєю подругою, дуже близькою, яка дуже сильно плакала, тому що вона була на півдорозі в нікуди. Вона казала, що ми більше ніколи сюди не повернемось і що росіяни відберуть у нас все. Минуло 2 роки, її чоловік мужньо захищає нас на південному напрямку, на запорізькому напрямку. Вона з сином повернулася до Києва, а сьогодні вона отримала визнання як лідерка у цій номінації.
Коротше кажучи, героїчна, неймовірна, справжня, особлива, чуттєва, патріотична україночка Марія Єфросиніна, яка витерпіла увесь цей біль, справилася з неймовірними проблемами в своєму житті і приносить користь для своєї країни. Справжня, настільки справжня і особлива, що хотілося б бачити Марію в політиці. Мабуть, в такому ключі хоче, аби Марія сприймали її глядачі. Я не знаю, це мої суб'єктивні відчуття. Тому давайте поспілкуємось, які емоції у вас викликає дана героїня нашого випуску. Подискутуємо. Зовсім коротко, але по суті. Співак CHEEV. Мені нещодавно надійшов штрих до портрету про те, що одна із наших підписниць до нього зверталася за допомогою, щоб він опублікував збір. Він проігнорував це повідомлення як штрих до портрету. Вони, як я зрозумів, наша підписниця знайома з CHEEV, і вона була в ньому розчарована. Отут я трошки не погоджуюсь. Артисти мають велику аудиторію, у них багатотисячна, багатомільйонна аудиторія. І коли приходять повідомлення в Директ, от в мене скільки там, майже 14 тисяч підписників, це небагато по міркам Інстаграму. Але в мене Директ завалений, просто завалений, я не встигаю все читати. Артистів аудиторія набагато ширша, більша. І коли CHEEV не відповів, я би не шукав тут якоїсь зради чи якогось негативу з однієї простої причини. Якщо говорити про благодійність даного артиста, він відвідує безліч заходів, долучається, на яких йдуть збори. Немає питань до того, чи він є чесним, справжнім і так далі. Тим паче, поспілкувавшись з ним в житті, мені здалося, що це саме та людина, яка займається тільки професією. Він не зацікавлений в плітках, в якихось скандалах, інтригах. Він просто мовчки займається своєю діяльністю. Він активно включений. І коли, знаєте, закидуть, так він же артист Білорусі, почекайте. Він родом з Білорусі, але він переїхав до Києва ще до повномасштабного вторгнення.
І, звичайно, він би міг спокійно переїхати кудись в Європу, він міг би переїхати в ту ж, господи, прости, Білорусь. Водночас людина вибирає Україну. Людина знаходиться тут, під атаками шахедів, ці тривоги, постійні ризики. Але він тут, він не втік, він не злякався, він просто мовчки робить свою роботу. І за це йому велика повага. Тому, до чого ця вся лірика? Якщо ви хочете, щоб зірки підтримали вашу петицію, чи благодійний фонд, чи якийсь збір і так далі, будь ласка, друзі, напишіть піар-директорам, менеджерам артиста, ведіть комунікацію через них, тому що сам артист фізично, скоріше за все, навіть не прочитає ваше повідомлення, а потім починають ображатися. Не потрібно цього робити. Для цього існують представники артиста. Не пишіть напряму, ну, це маловірогідно, що CHEEV відкриє саме ваше повідомлення і скаже: о, давай все, збори, те, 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 все зробили за 2 секунди. В той час, коли в нього 500 тисяч концертів по усій країні ще на рік вперед. Розумієте? Ось про що я. Якщо ви хочете комунікувати, намагайтесь це зробити через представників. Ось така невеличка для вас інформація. А ми йдемо далі.
Віднедавна Віталій Козловський офіційно одружений. Ім'я коханої поки що приховує.
Просто коли вже ти говориш надто багато, то доведеться говорити ще більше. Тому на все свій час.
Вам не почулося, вам не здалося. Віталій Козловський одружився. А тепер вам невеличка сенсація. Я поки що не маю нагоди перевірити, але наскільки мені стало відомо... О, бачите, наші кошенята не сплять, вже прийшов новий злив. Так, а на кого? Почекайте, <laughs> у нас все в онлайн форматі, любі друзі. Так. Ага, о, цікаво. Так, окей, <laughs> мені треба переспати з думкою, тому що це не робиться так, типу, о, прийшло в голову, все, прочитав і відзняв ролик. Треба це з цим пережити, посмакувати і потім подумати, як це розповісти. Коротше, відволікся від теми. Віталій Козловський. Мені стало відомо, знову ж таки, це не перевірена інформація на 100%, але це було з вуст Віталіка. Значить, мова піде про те, що ось ця його обраниця, піар-директорка чи хто вона, я не пам'ятаю, але з його команди. Будучи його прихильницею багато років, вони працюють разом і там бла-бла-бла-бла-бла. Віталік, значить, одружився, і вона вагітна, вагітна від нього. Як саме, ну тут <laughs> у кожного свої будуть думки, свої фантазії.
Я не знаю, навіщо Віталіку грати в це. От чесно. Ні, не подумайте, я радий за Віталіка, врешті-решт. Дитина, це супер, це круто. Заочно вітаю, Віталіку, якщо це правда, молодці. Я думаю, що ти будеш хорошим татом. Але грати в любовну любов, бути теж, господи, прости, згадаю, Лєрою Кудрявцевою та Сергієм Лазарєвим. Ну, воно ж не буде триматися дуже довго. Всі все знають, усі все розуміють, усі нормально сприймають Віталіка. Навіщо знову ось це лицемірство? Буде готовий, сам розповість про шоколадне морозиво, але ось ці відчайдушні вітрини, от Горбунов Осадча, ну теж зробили вітрину. Всі в Києві знають, які має вподобання Горбунов. Ну, серйозно, це не є якимось вже нонсенсом. Але ж ні, грають цю історію. Тепер Козловський. Як надовго його вистачить, теж велике питання. Єдине, що, мені здається, він зараз навпаки, заграючи з сімейним образом, якщо це так можна сказати, правильний сім'янин, він просто може втратити ту ж ЛГБТQ+ спільноту, яка його слухає, переглядає, в нього є там свої прихильники. Тому не знаю, Віталіку, тобі, мабуть, видніше, що ти робиш і для чого, але все одно виглядало дивно. І ось цей палець, <laughs> боже, як він його показав. Окей. Там ще досить дивна ситуація з тим, як він був демобілізований, наскільки я розумію. В будь-якому випадку, що вам відомо про Віталія Козловського, про його нову обраницю, про дитину, тим паче. Oh my God, боже, я не думав, що колись це озвучу в своєму блозі. Надсилайте подробиці в директ моєї інсти, тому що назріває суперкейс. Я так чекав, що у Раміни на наступний день або в той же день вийде інтерв'ю з Віталіком, але ні, вийшло з Сухановим. До речі, непогане інтерв'ю Раміно. Ти ж знаєш, у нас з тобою завжди такі відносини, холодний душ, гарячий душ, люблю, ненавиджу. Але інтерв'ю з Сухановим мені сподобалось, тому що Раміна була включена в цей діалог, а Суханов молодець. От просто молодець, мені немає чого додати. Видно, що він і як людина хороший, і професіонал своєї справи, і, в принципі, в мене викликає повагу. Тому Раміно, за Суханова лайк. А з Віталіком не дожали. Де інтерв'ю? Чекаємо на ексклюзив.
Всім добрий вечір. Хотілося би сказати, що в мене скоро буде концерт в Палаці спорту. Я всіх вас запрошую. Лиця мого не видно, але зате чутно. Але до цього в мене буде ще тур. Зараз наступній сторіс покажу. Я уявляю, як машина на мене тільки що дивилась. Боже, який жах.
Будь-які методи є хорошими, коли ти хочеш зібрати палац спорту. Пам'ятаєте, я вам розповідав про те, що у Коли були проблеми в тому році зібрати Дніпро, зібрати Одесу, а тут вона оголосила про те, що вона планує в жовтні виступити на палаці спорту, тобто зібрати шалену кількість людей. Вдасться їй чи ні, я не знаю. Ну, там просто такий промоушен агресивний. Настільки включили все, що вміють, не вміють, знають, не знають, і навіть такі дивні штуки, стоячи на голові. Про Настю в мене взагалі, справжнє ім'я Коли, не було ніколи жодної інформації. Я про неї нічого не чув. Декілька разів бачив вживу, як вона виступала на благодійному заході, і мені сподобалось. Ну, дівчина реально талановита, вона круто співає вживу, в неї класна музика, вона хітмейкер і трендмейкер останніх років. Безумовно, Настю. В цьому сенсі ти абсолютно талановитий артист і заслуговано знаходишся там, де ти є зараз. Але у нас канал Пліток, і нам завжди цікаво дізнатися ось ці штрихи до портрету, аби зрозуміти, що насправді себе представляє людина. І нарешті вперше за 2 роки, друзі, мені скинули інсайт про Настю, про Колу. Я хочу зачитати і потім звернутися до наших кошенят. Отже, що мені принесли на хвостику? Озвучую. Привіт! Особливо не хочу світитися, але хочу поділитися цікавою інформацією про Колу. Вона ж Настя Прудіус. Знаю її ще з першої спроби на голосі. З Юрмали та з нацвідбором. Дівчинка йшла по головам завжди. Скандальний, істеричний характер, плітки про колег, дурні образливі вислови. Зокрема, про Таяну чула. А потім бачила, як по дьоснам Настя її лупила, коли та коментувала її дописи. Є багато питань до цієї особи. Хай буде штрих до портрету, впевнена, що доповнять. Але якщо вам відчувається і здається, що дівчина не щира, то вам не здається. Вона буде робити абсолютно все задля уваги суспільства, якої стільки років бажала, навіть стояти на голові, з відсилкою до попереднього відео. Тому що зібрати стадіон – то та сама мета, не без того, що дівчина талановита. Дякую, Богдан, за круті випуски. Дуже цікаво спостерігати. І вам дякую. Ви працюєте з такою швидкістю світла, і я вам за це дуже вдячний, друзі. Завжди цікаво смакувати нові подробиці та штрихи до портретів, ті самі, які я озвучую в кожному випуску. Коротше кажучи, я нічого не знаю про Настю. Мені складно зробити якісь висновки і сказати 100% правда, неправда. Давайте поспілкуємось, давайте в коментах обговоримо, яке у вас ставлення до Коли. Ну і звичайно, що я звертаюся до наших кошенят, хвостики. Надсилайте в директ моєї інсти, спробуємо розібратися, де правда, де неправда і взагалі, хто така Настя. Давайте подискутуємо, чекаю інформації, а ми йдемо далі.
Да, только что меня и жену пытались убить, пытались обстрелять автомобиль, автомат с глушителем. Тип один, второй, по всей видимости, был на подхвате, потому что следили, когда там заезжают и так далее. Вот, сейчас разбираемся, ну, я не знаю, как бы. <laughs> Я не знаю, как бы, что с этим делать, блядь. Об этом должна думать испанская, наверное, полиция, испанские спецслужбы.
Господи, це пан Шарій. Ви почули його претензію на те, що його там намагалися ліквідувати. Я вважаю, що Шарій – це зло, на мій погляд. Я не нав'язую вам свою думку. Я взагалі зараз от останнім часом не хочу копирсатися в політиці, дуже багато бруду. Але Шарій, він завжди був політичним проєктом. Шарій завжди просував проросійські наративи. І зрозуміла справа, що у такого одіозного персонажу будуть 100% будуть вороги та ворогусі. Чи добре, що він знаходиться в Іспанії? А ви знаєте, добре. Настільки не хочеться бачити в Україні нікого з тих, хто пов'язаний хоч якось з Російською Федерацією. В моїх особисто очах ці люди взагалі не мають права тут жити. І на превеликий жаль, знову ж таки, у нас дуже багато ось цих ждунів, ось цих всіх персонажів. Просто бридко. Ну реально бридко. Для мене залишиться абсолютною загадкою, знаєте що? Тобі подобається руський мір. Ти прям кайфуєш, там дрочиш на цього Путіна, на свого царька. Будь ласка, чемодан, вокзал, Росія. Навіщо ти живеш в Україні? Навіщо ти чекаєш це тут, в країні, яка тобі не подобається? У вас є завжди вибір. Хочете жити там? Welcome! Вас ніхто не тримає. Там будуть тільки раді і зустрінуть вас з оплесками та обіймами. Ні, потрібно, бляха, сидіти тут, вичікувати. Ну, тут просто намагаюсь підібрати потрібні слова, у мене їх немає. Я цього ніколи не зрозумію. Тому я дуже сподіваюся, що ми зможемо викоренити ось цей совок, а такі персонажі, як Шарій, залишаться десь на задворках сміття. Навіть не історії, просто сміття. Я дуже хочу, щоб наша країна змогла процвітати в майбутньому, щоб у нас був цей шанс на майбутнє, щоб ми змогли довести собі і всьому світу, звичайно, що ми склалися як нація, тому що ми українці, ми знаємо нашу самоідентифікацію, ми знаємо нашу історію і нікому не дамо себе в образу. Такий невеличкий відступ ліричний, але я ж кажу, у мене Шарій асоціюється саме з таким типом людей, як ждуни. І я не відстрелюю. От просто кажу вам чесно, яким чином От тут є ці ждуни по всій країні. Ну, на жаль, вони є. Давайте бути реалістами, дивитися в очі проблемам. І вони щось чекають, співпрацюють колаборанти. Продавайте нерухомість, що у вас є, будь ласка, їдьте. Ні. Вони будуть сидіти, чекати і працювати на федерацію. Ох. Такі у нас сьогодні з вами, друзі, новини та плітки. Будь ласка, не забувайте донатити, підтримувати українську армію. Допомагайте нашим захисникам та захисницям. Це вкрай необхідно. Нехай це буде ваш маленький ритуал. Наскільки можете, настільки допомагайте. Тому що війна не десь там. Війна тут і зараз, з кожним з нас. Це важливо пам'ятати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Беру собі інколи вихідний відпочивати, тому хоча би субота – це відпочинок. А ми побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!